Маю на дворі пару хризантем в кашпо. І завжди, коли мене питаються про те, як її зберегти, я завжди наголошую на тому, що хризантему в кашпо треба ховати. Бажано в якесь приміщення, тому що хризантема не так може змерзнути, як може вимокнути. Але я, скажімо так, згрішила цим правилом і лишила пару кашпо на дворі. І що ж, бачимо, яка картина. Я заглянула всередину і покажу вам. Це щось неймовірне. Просто куча зелених живців майбутніх. Дуже гарно зимує. Тепер тільки лишилося <laughs> зберегти до весни. Якщо буду бачити по погоді, що прогнозують багато дощів, багато вологи, скажімо так, тоді обов'язково заберу в приміщення, але перед цим ще треба буде обов'язково обрізати ось це сухе листя, сухе гілля, лишити буквально сантиметрів 5 і тоді занесу в якесь прохолодне приміщення. І так вона далі буде зимувати.